Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я тімлід клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поговоримо з нашою випускницею курсу QA Олесею. Леся, привіт! Дуже рада тебе вітати.
Привіт! Я з міста Харкова. Зараз у Німеччині перебуваю, але працюю на українську компанію та дуже полюбляю свою роботу. Ну, коли я починала, я не зовсім ще розуміла, що я <laughs> ким хочу бути, тому що мені зараз вже 43, а почала я свою кар'єру в 41 щодо QA.
Угу. З чого почала свій шлях в ІТ? Як взагалі визначилась з компанією? Чому обрала саме освітні курси, а не, можливо, саме навчання?
Почала я, тому що я дуже люблю вчитися, це якби мій теж один з лайфхаків, котрий потрібен кожній людині, яка йде в ІТ. Тому мені якесь підґрунтування треба було структурувати свої знання, бо я також полюбляю самоосвіту використовувати, але на базі самоосвіти треба дуже не вистачає структури, щоб твої знання як були по леєрам, по слоям розкласти їх. Тому мені треба було якісь курси. Та я обрала, звичайно, я радилася зі своїми там знайомими, і вони мені порадили таку дуже гарну школу, тому що багато було випускників, які закінчили, які дуже задоволені. Тож в мене було і курси, і самоосвіта також. На тому я наполягаю, тому що без самоосвіти не буде результату.
Розкажи, будь ласка, як проходив курс, коли ти вчилася, ти поєднувала його з роботою, чи ти приділяла час тільки навчанню?
Ну, коли я вчилася, я звикла так надто багато часу приділяти тому що я вирішила, як кажуть, свічниця, перейти в іншу сферу, бо мені потрібно було дуже практики, домашні завдання. І я там було таке, що сиділа там днями, незважаючи на свою роботу. А робота в мене така була, що дозволяла, тому що в мене був дуже довгий час, біля 10 років, свій інтернет-магазин.
Ух ти.
Тож це була моя справа, суто моя, приватна. І я собі можливо було дозволити <laughs> цей час деякий приділити лише навчанню, а потім допрацювати в надлишок часу.
Угу. Розкажи, будь ласка, про проекти, які ви робили на курсі. Що це був за проект, як саме ви його виконували, скільки часу?
Там декілька проєктів було. Ну, тож ми мобільний застосунок Монобанка тестували, наприклад, Skype <laughs> та новий застосунок щодо планування досугу дитини, якийсь Kids, щось не пам'ятаю.
Kids Hub, здається, чи Kids.
Так, це реальний був на бета-тестуванні, ми його усі тестували.
Угу.
Вот. Ну, тож такі широковідомі проекти, та які суто внутрішні, були різні.
Угу. А що сподобалось, коли робили проекти? Що було найцікавіше?
Можливість свій вклад донести. Тобто кожен з нас зміг побачити цей застосунок, чи мобільний, чи десктопний, у своєму ракурсі. Бо ну, я зараз працюю декілька QA на проєкті є, бо одні знаходять, ну, свої баги, а інші <laughs> зовсім інші. Тож це дуже корисно, щоб, ну, було багато різних opinion, різних точок зору.
Угу. Так, зрозуміла. Добре, дуже класно.
Це сподобалось. Ну і знов-таки командна робота.
Розкажи, будь ласка, як ти працевлаштовувалася і як шукала роботу після курсу?
Після курсу дуже теж було що розповісти. Ну, тож я вже почала резюме робити та тестові себе проходити, коли навчалася на останньому місяці навчання. Та, ну, досить швидко, 5 співбесід було, мені здається.
Це прям дійсно швидко.
Так, це для мене це був сюрприз. Але я там, ну, досить не дуже, там набрала дуже багато стажерів, аж через півтора місяці я опинилася <laughs> без занять. Тож не було мені що давати.
Угу.
Тож Мене стажування я не пройшла, такий собі досвід, але я не була в відчаї, <laughs> я зібралась, повторила та знайшла таку нормальну цікаву роботу, на якій там 1,5 року працювала. А зараз я вже на третій працюю, я вже після 24 лютого чекала.
Розкажи, де ти зараз працюєш, в якій компанії, на якій позиції?
Я працюю зараз у компанії Elogic Commerce, це велика компанія, вона розташована на Західній Україні. У нас 4 офіси. Та я працюю як QA у відділі, де багато QA, не одна я.
Чим взагалі займається компанія? Які продукти робить?
Компанія займається e-com, тобто те веб-стори, <laughs> що я люблю. Переважно Magento, бо я в ній закохалася ще з першої роботи.
Які би ти дала три поради студентам, які вже от-от випускаються, або випускникам, які шукають роботу, щоб знайти класну компанію і працевлаштуватися?
Ну, насамперед, це занурюватись у це тестування з головою, щоб <laughs> в тебе були знання, бо зараз ти нікого, ну, нічим не можеш здивувати, якщо в тебе нема знань, ну, самого тестування суто. Тобто знання потрібні, але ще, що потрібно, не відволікатись від свого англійського та прокачувати його теж. І якщо буде можливість занурюватися в якийсь проєкт, може це буде пет-проєкт, може ти сам його ведеш, може якесь безкоштовне тестування, може якісь там навіть самим брати та тестувати якісь сайти чи застосунки, ну, як в якості хобі. Є таке дуже цікаве нове слово у англійській, зміксоване education та entertainment. Edutainment. Це означає навчання як хобі. Тож я дуже, дуже це мене зачепило, тому що <laughs> в мене теж є таке хобі. Ну, тож, вирішати якісь як челенджі, ну, навіть квест-комнати. <laughs> Я думаю, це теж той напрямок. Є таке вид навчання, як дебати. Коли ти відстоїш свою точку зору. Це дуже корисно, тому що якщо ти щось знайшов чи хоч, ну, бажаєш доказати, то в тебе потрібно, щоб були аргументи. Тож це, ну, це теж спілкування, але з боку, як ти правильно буде пушити свою точку зору, ну, тобто продвигати.
Угу. Відстоювати свою точку зору, там доводити.
Відстоювати. Так, це дуже, дуже корисно.
Угу. Угу.
Щоб це коректно було, це теж про софт-скіли.
Клас. Угу. Олеся, дуже дякую тобі за наше інтерв'ю. Я бажаю тобі подальшого розвитку, щоб зарплата росла в геометричній прогресії, діти були щасливі, мама була щаслива, тобі вистачало часу і на сім'ю, і на себе, і на твій власний розвиток. Дуже дякую тобі за те, що ти приділила нам сьогодні час.